У 2026 році Україна представила модернізовану версію навчально-бойового літака Як-130, який отримав нові системи управління, навігації та розширені бойові можливості. Цей оновлений літак став ключовим елементом підготовки майбутніх пілотів Повітряних сил України, а також ефективним легким штурмовиком для виконання бойових завдань. Модернізований Як-130 отримав українську авіоніку, цифрову кабіну з багатофункціональними дисплеями та вдосконалену систему самозахисту. Завдяки новим програмним модулям льотчики можуть тренуватися у симуляції польотів на різних типах бойових літаків, включно з F-16 та Gripen. Це значно підвищує рівень підготовки екіпажів до інтеграції у спільні операції з силами Північноатлантичного альянсу. Інженери також посилили бронювання кабіни та вдосконалили систему підвісного озброєння, що дозволяє Як-130 не лише навчати, а й ефективно виконувати бойові місії. Він здатен нести високоточні ракети класу повітря-земля, некеровані бомби та контейнери з розвідобладнанням. Завдяки низьким експлуатаційним витратам цей літак став ідеальним варіантом для країн, які прагнуть отримати багатофункціональну платформу за помірну ціну. Україна планує використовувати Як-130 не лише у військових цілях, а й у міжнародних навчальних програмах, пропонуючи його для підготовки іноземних пілотів. Ця модернізація стала ще одним кроком до створення сучасних повітряних сил, здатних ефективно діяти в умовах 21 століття.